Кількість звернень за медичною допомогою саме з ознаками гострих респіраторних вірусних інфекцій навпаки знизилася. Рівень захворюваності на 742 випадки менше, ніж на попередньому тижні, тобто на останньому тижні 2024 року. Вірусів грипу на минулому тижні не зареєстровано. Що стосується коронавірусної хвороби, то на сьогодні зареєстровано і лікується 6 пацієнтів з COVID-19, і це всі дорослі люди. Ускладнень від них немає.
За даними лікарки, з жовтня минулого року, початку епідсезону, в Кіровоградській області зробили 81 дослідження на метапневмовірус. Брали проби від хворих з тяжкими респіраторними інфекціями.
Метапневмовірус також відноситься до вірусів із групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Він був вперше виявлений ще в 2001 році у Нідерландах, і відтоді реєструється циркуляція в різних країнах світу, на різних континентах. Що стосується України, то за даними Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України на 5 січня в Україні виявлено 14 випадків метапневмовірусу. І серед них двоє дітей віком до 4 років. Інкубаційний період, тобто період від моменту надходження вірусу до організму до появи перших симптомів, від 3 до 5 до 6 днів. В цілому захворюваність протікає 7-10 днів при своєчасному зверненні, при відповідному симптоматичному лікуванні. Але метапневмовірус має дуже багато і ускладнень, якщо люди займаються самолікуванням або пізно, пізно звертаються за медичною допомогою.
Зі слів Надії Оперчук, в Кіровоградській області цей вірус не фіксували.
Вірусологічна лабораторія забезпечена тест-системами. Такі дослідження проводяться методом ПЛР-діагностики, тобто результат від моменту прийняття нами зразка буде через 3-6 годин.
Пояснила, метапневмовірус – це вірус, який циркулює в Україні протягом кожного епідсезону.
Йде захворювання, підвищення рівня захворюваності, перевищення підпорогів у тому ж самому Китаї, Індії, Казахстані. Тому настороженість повинна бути всіх, особливо в такий складний час, як воєнний стан, коли ми не виключаємо завезення на територію збудників будь-яких інфекційних хвороб.
Вакцини від метапневмовірусу не існує. Лікарка радить вчасно мити руки та користуватись маскою у разі контакту з хворими на застуду, тримати дистанцію не менше 1 метра.
До групи ризику, яких можуть швидше вражати метапневмовірус, це відносяться дуже маленькі дітки, недоношені дітки, новонароджені, а також діти раннього віку до 3, до 4 років. Також діти, які мають порушення вже в стані своєму здоров'я, і також відносяться до групи ризику люди похилого віку, люди старше 65 років і плюс, а також усі люди, які мають порушення в своїй імунній системі, тобто з імунодефіцитними станами. Що стосується ускладнень, то ускладнення можуть бути дуже різні.
Починаючи, якщо приєднується бактеріальна інфекція, буде бактеріальна пневмонія. Всі заклади охорони здоров'я при підготовці до епідемічного сезону, вони готові до зустрічі із збудниками гострих респіраторних вірусних інфекцій, COVID-19, а також грипу. У нас є комплексний план, забезпеченість медикаментами, забезпечення дезінфекційними засобами, засобами індивідуального захисту, підготовка, відповідна підготовка, специфічна підготовка лікарів і медичного персоналу.
Зі слів Надії Оперчук, симптоми метапневмовірусу схожі на застуду або грип. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.